Море, пляж, теплий пісок, а може, туристичний похід по крутих гірських схилах. Все включено чи дикуном, коли майже все виключено? Україна чи за кордон? Тривалий відпочинок чи тур вихідного дня? Це питання постає чи не перед кожним жителем Рівненщини, коли приходить літо на пару із сезоном відпусток. А з настанням кризи в кишенях ми ще й задумуємося над тим, де відпочити так, щоб якісно і водночас так, щоб не повернутися з дірявим гаманцем. Журналістам телеканалу «Ритм» вдалося з'ясувати не лише це, але які ж напрямки цьогоріч найбільш популярні серед жителів Рівненщини – від Занзібару до вінницьких фонтанів «Рошен». Уподобання рівнян досить різноманітні.
Тури, які люди люблять і які їм подобаються. Це відпочинок, тури вихідного дня в Кам'янець-Подільський, Хотин, тури в Київ є, далі у Львів дуже, незважаючи на те, що Львів не так далеко від нас знаходиться, але люди хочуть побачити саме екскурсійну програму, побачити місто зсередини. Ось. Також Вінниця, Вінницькі фонтани Рошен користуються популярністю, люди дуже люблять туди їздити.
Альтернативою українському відпочинку вже не один рік є курорти Болгарії.
Вона набагато вищого рівня, люди знають, за що вони платять. Хоча іноді це буває навіть дешевше, ніж відпочинок в Україні. Якщо брати Болгарію, економ-варіант відпочинку такого ж самого приблизно рівня коштує на особу від 100 євро. Це так само буде автобус з Рівного, відвозить на Болгарію, повертаєтесь назад. Але навіть рахувати те, яка відстань по кілометражу, скажімо так, до Болгарії, то це, звичайно, вартість, я не думаю, що вона є завищена.
Якщо все-таки ви хочете українського моря, то вартість 10-денного відпочинку, скажімо, в Херсонській області, вартуватиме від 1400 гривень.
Херсонська область, Одеська, тобто Залізний порт, Затока, Іллічівськ. Люди запитують, люди цікавляться, їдуть відпочивати.
Відпочинок на Шацьких озерах коштуватиме від 500 гривень за особу на 3 дні. Сюди входить вартість дороги в обидва кінці. Безліч санаторіїв та насичену екскурсійну програму можна отримати в старих добрих Карпатах.
Відпочинок на Карпатському озері зараз користується популярністю та на озері Синевир високогірному. І ціни досить приємливі, тобто є відпочинок на 3 дні, тури вихідного дня коштують 650 гривень, від 650 гривень за людину.
Це з дорогою.
З дорогою входить дорога з Рівного, повернення назад, екскурсійна програма по всьому туру, проживання в готелі. Якщо це брати з харчуванням, тур буде коштувати від 900 гривень.
Готуй сани з літа, а про відпустку думай з зими. За таким принципом потрібно діяти, плануючи відпочинок. Таким чином, вартість путівки буде менша наполовину, ніж якщо ви бігатимете по турагенціях влітку. Туроператор Анастасія каже, ціна на відпочинок практично не змінилася у порівнянні з минулим роком. Ні по Україні, ні за кордон. Змінилася лише ціна на долар, що відразу зробило поїздки менш доступними.
Попри економічний спад та військові дії на сході України, попит на путівки став меншим незначно. Просто люди почали шукати більш економні варіанти, а турагенції, аби привабити відпочивальників, почали пропонувати цікаві пропозиції.
Якщо порівняння з минулим роком, то зараз можна відпочити, ну, якщо брати для прикладу грецькі курорти, це острів Кріт або Родос. Ціни від 400 євро за двох людей відпочинок на тиждень, буває, що навіть і на 10 днів. У нас є знижки для іменинників, тобто коли у вас день народження, ми надаємо знижку саме для іменинника. Вам потрібно тільки забронювати тур протягом 2 днів з дня вашого народження.
Що ж стосується гарячих турів, найбільш популярні напрямки у безвізові країни, такі як Чорногорія, Хорватія, Єгипет, Туреччина, Кіпр, Албанія. Бронюючи путівки за декілька днів до вильоту, можна зекономити від 300 євро і більше. Туроператор Анастасія не на камеру розповідає, що найбільш заможні і відомі персони Рівного обирають, до прикладу, відпочинок у Занзібарі. Білосніжний пісок, мальовничі краєвиди, неперевершений сервіс і розвинена інфраструктура. Тут є все, аби турист відчув себе богом. Ціна задоволення близько $1000. До слова, відпочинок тут у два рази дешевше, ніж переліт сюди, за який доведеться викласти $2000. Проте неважливо, де відпочиватимете і який бюджет у вас буде. Неважливо й те, буде у вас путівка все включено на Балі чи скромна кімнатка в Яремчі. Разом з тим, зовсім не обов'язково звертатися в турагенцію, аби ваша відпустка стала незабутньою. За допомогою інтернету можна підібрати собі підходяще помешкання і спланувати місця майбутніх екскурсій. Головне пам'ятати, насамперед ви приїхали отримувати яскраві враження, які далеко не завжди вартують великих грошей. А мальовничим сходам і заходам сонця, повірте, все одно, звідки ви на них будете дивитися – із шикарної тераси чи з туристичної палатки. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.